Дещо менше, але також певна ротація від Юрія Вернидуба. І сьогодні вони показали, що ці дві команди
Еще один пенальти может быть.
прекрасний,
Да.
прекрасний дарують нам футбол. І "Динамо" заробляє пенальті. Знову Михайло Сіваков, просто антигерой поєдинку. Третій м'яч, третій гольовий момент привозить він для своєї команди. Фолить в штрафному майданчику і знову Мораес.
Не чувствует. Вот все-таки мяч. Вот должен был он прокатываться по сухому полю. А здесь он тормозит. И вот в этот момент как раз не чувствует Сиваков, что не нужно катиться.
Мораес. Третій пенальті в нашій грі. Третій пенальті. Рафаель в першому таймі, Мораес в першому екстра таймі і в другому екстра таймі Мораес проти Шевченка. 5-2.
Без шансов.
5-2 сьогодні атакувальні футболісти б'ють краще, ніж захищаються голкіпери. І одразу Анатолій Жабченко дає фінальний свисток. 5-2. Динамо.
Или еще нет?
Ще ні.
По-моему, нет.
Ще ні. Показує Сергій Ребров. Ще ні.
Еще 40-45 секунд.
Дивна емоція від Реброва. Взагалі їх не було. Ну, мабуть, така ситуація зараз в його команді, що дуже спокійно він і до перемог, і до невдач відноситься. Той тренер, який виграв два чемпіонства із "Динамо" в цьому сезоні, багато хто вже говорить, що потрібно знімати цього тренера.